Всім добрий день! Це відео для живого журналу «ОсвітоГрай». Мене звати Ващенко Олександра. Я навчаюсь на кафедрі педагогіки дошкільної та спеціальної освіти у Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара в групі ДК-23-1. Я обрала навчання за професією логопеда, тому що мені подобається допомагати дітям та, в принципі, дорослим, щоб виправляти їх порушення мовлення. Зараз я вивчаю дисципліну логопедична ритміка з методикою і тому хочу поділитися своїм виступом на тему логоритмічне заняття для дітей із дислалією. Та тема цього заняття – це подорож звуків у лісі. Що ж взагалі таке дислалія? Це розлад мовлення, який проявляється у порушенні вимови звуків за умови нормального слуху та збереженої іннервації мовленнєвого апарату. Цей синдром також називають недорікуваністю. Дислалія може бути вродженою або набутою. Вона виникає через різні причини і може призвести до труднощів читання, тобто дислексія, та письма, тобто дисграфія. Навіщо взагалі логоритмічні заняття для таких дітей з таким порушенням? Логоритмічні завдання дітям з дислалією дають для того, щоб узгодити мовлення з рухами, розвинути ритм, дихання, артикуляцію та координацію, що допомагає зробити вимову звуків більш чіткою і природньою. Мета заняття, в принципі, розвивати правильну вимову звуків, дихання, мовленнєву моторику, ритмічність рухів і координацію, та закріпити правильну артикуляцію звуків с, ш, з, ж. Завдання – формувати чітку вимову свистячих і шиплячих звуків, розвивати слухову увагу, почуття ритму та темпу, та координувати мовлення з рухами, зміцнювати дихальний апарат та м'язи артикуляційного апарату. Далі викликати емоційний підйом, інтерес і бажання повторювати вправи. І, в принципі, інтерес до всього навчання. Вступна частина – організаційне та емоційне настроювання на заняття. 3-5 хвилин займає. Вправа «Привітаємося рухом». Діти стоять у колі. Текст інструкції. Давайте привітаємося, як сонечко. Посміхнімося, піднемо ручки вгору, як сонце встає. А тепер до друга повернемось і скажемо йому привіт. Рухи підняття рук, нахили, повороти тулуба, легкі оплески в ритм. Розвиває ритмічність, координацію та соціальну взаємодію. Далі дихальна гімнастика. Подих вітру. 3 хвилини. Мета – вироблення плавного контрольного видиху. Дує вітерець. Довгий видих. Вітерець дме сильніше, це вже сильніший видих на звук ш. Та загулу в лісі. Ж. Тобто звук ж асоціюється з листвою, коли вітерець дує і листва починає шуршати. Порада – використовувати паперові стрічки або пухнасті кульки, щоб дитина бачила силу свого видиху.
Далі артикуляційна гімнастика, яка називається «Мовний ліс». Вона йде 5 хвилин. Вправи грибочок, піднімання язика до піднебіння для ш, ж. Це вправа всім відома, вона виглядає ось так. Угу. Далі качалка, рух язика вперед-назад. Це таке певне катання за зубами. Далі гойдалка, це по черзі доторкатися язиком до верхньої і нижньої губи. Та змійка, це висувати язик вузьким і довгим, як робить змія. Угу. Діти виконують перед дзеркалом, імітують тваринок. Наприклад, їжачок робить ш, а комарик робить з. Далі основна частина – мовленнєво-рухова діяльність. Вона відбувається 15 хвилин. Вправа перша. Ідемо лісом. Рухова ритміка. Крокуємо під музику, повільно, потім швидше. На сигнал логопеда, наприклад, подув вітерець, зупиняємось і робимо ф. Зашелестело листя, легкі рухи руками і звук ш. Та загудів жук. Присідання, звук ж. Мовлення поєднується з рухом і диханням. Далі вправа друга – це слухаємо і повторюємо розвиток слухового сприйняття. Логопед відтворює звуки інструментом або аудіозаписом. Якщо чути шиплячий звук, діти кажуть «ш», якщо свистячий, то діти кажуть «с», і якщо гудіння, то вони кажуть «ж». Розвиває фонематичний слух і диференціацію звуків. Далі вправа третя – лісові звірятка. Це мовленнєво-рухова вправа. Кожна дитина – тваринка, що видає звук. Їжачок видає звук «ш», змійка «с», комарик «з» та жук видає звук «ж». Діти вимовляють звук у ритмі плескання або під музику. Можна ускладнити це завдання, додавши склади ша, ша, ша та зу-зу-зу, жу-жу-жу і типові. І заключна частина, вона відбувається 3-5 хвилин. Вправа «Сонечко сідає». Розслаблення та дихання. Діти сідають у коло, та логопед говорить. Сонечко сідає, в лісі тихо, тільки легкий вітерець. Засинають звірята, їжачок ш, комарик з. Діти закривають очі, повторюють звуки і тихо, і повільно. Також вони плавно дишуть, щоб заспокоїтися після заняття. Очікувані результати. Діти вимовляють звуки с, ш, з, ж чітко у правильній артикуляції, вміють поєднувати мовлення з рухом у ритмі музики. Покращується мовлення, дихання, підвищується інтерес до занять і емоційний фон всієї групи. Висновок. Логоритмічні заняття при дислалії сприяють розвитку мовленнєвої моторики, узгодженню руху і мовлення, формуванню чіткої звуковимови. Вони особливо ефективні, якщо подаються у формі гри з опорою на музичний і ритмічний супровід. На цьому все, тож дякую за увагу.